Транспортна війна. В Росії затримали сто п'ятдесят дві українські вантажівки. Це та країна-агресор вживає заходів у відповідь на блокування українськими активістами їхніх ваговозів. Від учора Росія заборонила рух українських вантажних машин своєю територією. Тим часом активісти й не думають спинятися. Транспортна блокада на українських кордонах триває вже четвертий день. Борис Сачалко докладніше.
Російську вантажівку на Сумщині зупиняють ось таким гаслом.
Оккупант не пройдет. Оккупант не пройдет.
Ваговози окупанта не проходять на жодній українській прикордонній дорозі. Їх блокує правий сектор і низка громадських організацій. Вимагають припинити російський транзит через Україну. Ось це Волинь. Тут російські далекобійники ще сперечаються.
Нам сюда дали команду, сюда и едем. Как наш инструктор отправляет, мы не имеем права поменять маршрут.
Втім, марно.
У нас війна. Якщо Росія воює з нами, Польща перекрила кордон. Я не розумію, чому наші власті не звертають на це увагу.
Чоловік згадав Польщу недарма. Раніше вантажівки із Росії мали два шляхи до Європи. Перший через Білорусь і Польщу, другий через Україну, Молдову і Румунію. Днями Польща не домовилася з Росією за кількість транзитного транспорту, який пропускатимуть обидві країни через свій кордон, і Польща заборонила росіянам в'їзд. Росіяни поперли до нас. Російські ваговози в Україні зупиняли і раніше, але акції були не масовими. А сьогодні, наприклад, в Одесі вантажівки з російськими номерами спиняли не лише на трасах, а й у самому місті.
Ми зараз е, виїхали тільки для того, щоб провести аналіз е, по нашим дорогам. Далі будемо вирушати ще е, в декілька місць навколо міста. Е, і коли вже все буде так, як треба, то блокада триватиме доти, доки Україною, через Україну будуть спроби проїзду е, саме вантажного транспорту Російської Федерації.
Річ у тім, що і митники, і прикордонники вантажівки пускають. Поки. Ось це Закарпаття. Тут також блокують, втім кілька машин блокпости правого сектору змогли об'їхати. Аби цього уникнути, очільник області вже звернувся до прем'єра із проханням заборонити в'їзд ваговозів на державному рівні.
Уряд має надати відповідні інструкції Державній митній службі, Державній прикордонній службі, і, і вони перестануть оформляти вантажі з Російської Федерації на в'їзді в Україну. Він зразу сказав, що в принципі тут або ми воюємо, або торгуємо.
Дмитро Пєсков, речник російського президента, заявив, вживатимуть адекватних дзеркальних заходів. Там також затримали півтори сотні українських вантажівок, які транзитом через Росію прямували до країн Середньої Азії. Нині перевізники рахують збитки. Руслан Бортник, керівник Інституту аналізу і менеджменту політики, констатує, Україна може втратити бюджетні гроші. Це митні збори із російських ваговозів. Логічніше і прибутковіше, фантазує Руслан, запровадити спеціальні податки для них.
Спеціальний податок на російські товари і послуги, який за рахунок цього податку наповнити державний бюджет, фінансувати національну, розбудовувати армію, ставати багатшими і сильнішими. А так ми зробили комусь шкоду, але ми таку ж саму шкоду зробили і собі. А враховуючи те, що, знаєте, знаєте, така приказка, поки, ху, поки товстий схудне, то худий здохне, то мені здається, нам цю гру якраз гратися не варто.
Міністр інфраструктури у блокаді російських вантажівок не вбачає нічого страшного.
Такі види блокування – це не є чимось, що порушує міжнародні угоди якісь. Такі речі досить часто відбуваються в тій же Європі. Наступного тижня повинна бути зустріч польських наших друзів з російським міністерством транспорту, на якому вони можуть прийняти рішення про те, що вони домовилися про квоти. Це означає, що транзит російських фур зможе піти через територію Білорусі, Польщі.
Чим загрожує розвиток блокадної ситуації для українських і для російських водіїв, бачив мій колега Ігор Левинок. Він побував на одному з пунктів перепуску на Чернігівщині. Що там відбувалося, далі у сюжеті.
Від учора на пункті перепуску Сеньківка скупчення вантажного транспорту. Усі фури, що стоять, мають винятково українську реєстрацію. Прямували вони до Росії. Втім, сусідня федерація повністю перекрила рух українському транспорту.
Брянськ весь закритий. Білі берега перекрили дорогу, все, ніхто нікого не пропускає.
За добу на пункті перепуску утворилася кілометрова затора з майже трьох десятків українських ваговозів. Водії про ситуацію в Росії дізнаються від колег, що вже встигли застрягти на дорогах федерації. Розповідають, росіяни арештовують вантажівки з українськими номерами, щойно ті переїжджають кордон.
Встигли перейти ще до, до цього, до обіду, і вже за, за виїздом транспортна служба чекала їх, документи позабирали і на стоянку відправили. І документ, ну, сказали, що поїдеш, коли ми тобі привеземо документи обратно.
Тож перетинати державну межу наші водії нині не наважуються. Пан Михайло до Санкт-Петербурга везе яблука. Росіяни вже за них заплатили. Втім, чи поласують фруктами, вже не певен.
То їхній груз і то не пускають. Не знаємо, що буде, як буде.
Андрій Костушевич, водій з Хмельниччини, мав би вже завтра доправити газові та водяні лічильники до Волгограда. Чоловік побивається, харчі та паливо закінчуються.
І там наші стоять хлопці голодні так само. І в нас ми солярки багато не брали, теж стоїмо мало.
Де? Щопівгодини сюди прибувають нові вантажівки, черга довшає, інспектори розставляють машини, аби не було заторів.
Щоб зустрічний рух був вільний, щоб не було так, як би скажемо, проблем.
Наразі крізь українсько-російський пункт перепуску спокійно їздять хіба що гості з далекого зарубіжжя, позаяк українці та росіяни стоять. Вантажівки з неукраїнськими номерами без проблем перетинають кордон в обох напрямках.
Ну как мы можем отреагировать?
Машину поперек поставить.
Ну перекрыть дорогу можем, да. Вот поставить машину поперек еще. Не пускать молдаванов. А что им?
Не туда, не обратно.
Что мы с этого имеем? Он такой же водитель, как и я.
Тим часом транспортна блокада тільки посилюється. Під Черніговом на перетині шляхів, що пролягають до Росії, громадські активісти встановили блокпост. Кажуть, жоден російський ваговоз до України не пустять.
Ми ж розуміємо, або ми воюємо з Росією, або займаємося бізнесом.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.
І вже з'явилася реакція Кабінету міністрів. Від сьогодні уряд офіційно зупинив транзит російських вантажівок через територію України. Таке рішення уряд ухвалив у відповідь на вчорашню заяву Міністерства транспорту Росії про припинення руху ваговозів, зареєстрованих в Україні. Все це відбулося в односторонньому порядку та всупереч правилам Всесвітньої організації торгівлі та двостороннім домовленостям між Україною та Росією. Міністерство закордонних справ вже надіслало офіційну ноту до Російської Федерації з вимогою невідкладно пояснити, чому це сталося, на підставі чого Росія прийняла таке рішення.
До того моменту, доки Росія не дасть чітку відповідь і це питання не буде врегульовано, тимчасові транзитні дозволи, які були видані російським вантажівкам, є призупиненими. Я вимагаю від Російської Федерації не просто пояснень, а зняття незаконного рішення щодо заборони перевезення і пересування українським вантажівкам територією Російської Федерації.
А вони вимагають дати зелене світло російським ваговозам. На дороги Закарпаття вийшли і перевізники, що мають рейси до Росії. Зробили це, бо у відповідь на всеукраїнську блокаду в Росії вже четвертий день на пунктах перепуску утримують закарпатських водіїв.
Росіяни ж, знаємо точно, вони як і не пропу-, ну, вони їх повністю наших хлопців заблокували там. Тому ми закликаємо так само наш уряд звернути на то увагу, що наші вантажівки заблоковані, і ми даємо їм час до завтрашнього дня, вісімнадцятої нуль нуль, з тим питанням розібратися, дати нам чітку відповідь, інакше ми тоді так само будемо змушені блокувати так само із Європи російських перевізників і не пропускати взагалі, і тоді, ну, градус повиситься.
Вони от, ну, намагаються донести, очевидно, до центральних органів влади, що от, щоб розблокувати, щоб дозволити проїзд російських фур, тоді дозволь, Росія дозволить повернутися закарпатським фурам от сюди на Закарпаття.
Півсотні людей на дві години перегородили трасу Київ-Чоп, пропускали лише автобуси з пасажирами. Дорогу звільнили лише коли до блокувальників приїхали поліціянти та ес бе увці. Та вже завтра перевізники обіцяють вивести на акцію дітей і дружин, а трасу Київ-Чоп цього разу вже перекриють безстроково.